Якщо ви знайомі з моїми попередніми відео, то ви вже знаєте теорію Present Simple і час переходити до практики. Сьогодні розповім вам про те, як виконувати вправи, які бувають на контрольних роботах, тестах і які задають на домашнє завдання. Вперед!
Найпопулярніші вправи на Present Simple ось такого формату, як вправа, яку ми сьогодні з вами розглянемо. Це є вправа з вашого підручника, сторінка 9, під табличкою Grammar. Complete with the present simple of the verb in brackets. Нам тут потрібно розкрити дужечки і чуть-чуть поміняти дієслово. Будемо починати з того, що визначимо, чи речення є питальне, чи речення є заперечне, чи речення є звичайне. А тоді вже будемо діяти за правилами. Отже, перше речення не є питальне, тому що в кінці нема знаку питання. В дужках нема not, тому це речення не є заперечним. Це є звичайне речення. Звертаємо увагу на особу, яка є в реченні. William. William – це he. Отже, коли ми розкриваємо дужечки, ми будемо додавати закінчення s або es. В даному випадку додаємо es, тому що дієслово в дужечках закінчується на o. Маємо William does his homework when he gets home, тому що в другій половинці речення також є he, тому до дієслова додаємо закінчення s. Якщо ми подивимось на друге речення, то одразу помітимо, що воно питальне, тому що в кінці знак питання. А як ми утворюємо запитання? Do або does переносимо на початок речення або перед підмет. У нас особа you, підмет you, тому вибираємо допоміжне дієслово do. Do you, а далі просто розкриваємо дужки. Finish school at 3 p.m. on Fridays. No, we finish at 1:30. Особа we, тому ми нічого не додаємо до дієслова. В третьому реченні в дужечках помічаємо часточку not, not work. Але не так просто утворюється запитання. Ми пам'ятаємо, що для цього нам потрібні допоміжні дієслова do або does. My mother, she. Вибираємо допоміжне дієслово does. My mother does not work. Або можна скорочено doesn't work on Saturdays. So she, тут вже нема ні not, ні знака питання. Тому звичайним чином утворюємо до go додаємо es. So she goes shopping. Четверте речення питальне, хоч і маємо тут питальне слово when, але все одно після нього має йти допоміжне дієслово. Особа в нас your brother, he, тому допоміжне дієслово буде does. When does your brother practice the guitar?
Четверте речення без знаку питання і частки not в дужках. Тому це звичайне речення. Звертаємо увагу, що особа he, до дієслова в дужечках додаємо закінчення s. Every day after school, he also plays the guitar at the weekends. І в п'ятому маємо два речення. В першому потрібна заперечна форма. Faye and Julie, їх двоє. Можемо замінити словом вони, Faye and Julie, they. Тому вибираємо допоміжне дієслово do. Faye and Julie do not or don't stay at home on Sundays. They ride their bikes in the park. They ride their bikes in the park, тому що при особі they ми не додаємо до дієслова закінчення s.
Я сподіваюся, це відео було для вас корисним, тому що на домашнє завдання я дам вам аналогічну вправу з вашого робочого зошита.